Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання та віднімання трицифрових чисел, складання та розв'язування задач. На початку уроку, як завжди, перевіримо домашнє завдання. Задача номер 46. Ділене 81 одиниця, дільник 9 одиниць, частка невідома одиниць. Наскільки ділене більше, ніж частка? В першій дії знаходимо частку, в другій дії віднімаємо від діленого частку. Складаємо вираз 81 мінус частка чисел 81 і 9 дорівнює 72 одиниці. Відповідь: на 72 одиниці частка менша від діленого. Перевірте, чи все у вас так, чи поставили ви круглу стрілку в умові, чи склали вираз. Якщо ні, то, будь ласка, запишіть. Вирази номер 47. Відповіді: 888, 444, 901, 899, 660, 440, 600, 200. Запишемо сьогоднішнє число. 17 січня. Як каліграфічну хвилинку запишемо відповіді до завдання 57 ланцюжком. Отже, перше число 100. Друге число будемо писати вище. 100 додати 200 буде 300. Далі віднімаємо 100, буде 200. Знову додаємо 200, буде 400. Тепер знову віднімаємо 100, буде 300. Продовжте, будь ласка, цей ряд до кінця рядка самостійно. Виконаємо завдання номер 48 і 53 на сторінках 10-11 підручника як математичний диктант. Посередині запишемо М.Д.
Записуємо тільки відповіді. Наприклад, 5 помножити на 4 дорівнює 20. Ставимо кому. 2 помножити на 7 – 14. 9 помножити на 7 – 63. 6 помножити на 3 – 18. 8 помножити на 6 – 48. Всі інші вирази розв'яжіть самостійно, записуйте тільки відповіді, ставлячи кому. Перевірте, чи правильно ви обчислили. Далі попрацюємо усно. Попрацюємо із магічними квадратами. Розв'яжемо. 800 відняти 300 дорівнює 500. 200 відняти 100 дорівнює 100. 800 відняти 200 дорівнює 600. 300 відняти 100 дорівнює 200. 600 відняти 200 дорівнює 400. Перевіримо. 500 відняти 100 дорівнює 400. Цей квадрат заповнили правильно. Заповни другий квадрат самостійно. Переходимо до завдання під номером 50. Знайдемо хмарки з однаковими значеннями. 500 додати 5 дорівнює 505. 500 додати 55 буде так, 555. І 500 додати 50 – 550. Переходимо до номеру 24 на сторінці 7. Які вершини потрібно накласти попарно, щоб ці фігури сумістилися? Тобто нам необхідно перевернути фігуру помаранчеву так, щоб накласти її на зелену фігуру. Які ж вершини мають скластися? Якщо ми перевернемо помаранчеву фігуру, то у нас Вершина П буде знаходитися там, де вершина Б. Вершина О там, де вершина А. Вершина Н там, де вершина F. Відповідно, вершина К буде накладатися на вершину С, вершина L на вершину Д і вершина М на вершину Е. Попрацюємо письмово. Виконаємо завдання номер 51. Запишемо в зошит номер 51. Складаним метром, ви бачите його на малюнку, можна вимірювати довжини об'єктів у метрах, дециметрах і сантиметрах. Запиши подані іменовані числа в сантиметрах за зразком. Одразу ж згадаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, тому метри у нас в числі будуть розрядом сотень. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тож дециметри будуть розрядом десятків. І 3 сантиметри будуть розрядом одиниць. 2 метри 1 дециметр 3 сантиметри – це 213 сантиметрів. Запишемо інші два вирази. 5 метрів, 3 дециметри і 4 сантиметри дорівнює в одному метрі 100 сантиметрів, а в 5 метрах 500. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а в 3 дециметрах 30. Виходить 534 сантиметри. Далі 6 метрів, 0 дециметрів і 5 сантиметрів. 6 метрів – це 600 сантиметрів. Дециметрів немає, отже десятків у нашому тризначному числі не буде. І 5 сантиметрів. Разом 605 сантиметрів. Згадаємо додавання і віднімання двоцифрових чисел. Виконаємо завдання номер 52 письмово. Ми бачимо пазлики, а отже, кожний наступний вираз має починати з відповіді попереднього виразу. Записуємо перший вираз 36 додати 63.
Дорівнює 30 додати 60 – 90, 6 додати 3 – 9. Разом 99. Шукаємо вираз, який починається з числа 99. Він четвертий. 99 відняти 4. Його запишемо другим. 99 відняти 14. Віднімаємо порозрядно. 90 відняти 10 буде 80. 9 відняти 4 дорівнює 5. Разом 85. Наступний вираз починається з числа 85. Запишемо його у другий стовпчик. 85 відняти 34. 80 відняти 30 дорівнює 50. 5 відняти 4 – 51. І останній вираз у нас починається з числа 51. 51 відняти 15. Як бачимо, тут порозрядно відняти не можемо, тому що одиниць у зменшуваному менше, ніж одиниць у від'ємнику. Тому від'ємник розкладаємо на розрядні доданки 10 і 5. 51 відняти 10 буде 41, і 41 відняти 5 буде 36. Розв'яжемо задачу 58 на сторінці 11. Запишемо одразу в зошит. Задача 58. Читай задачу разом зі мною. Назар має намір подолати 12 клітинок двома однаковими кроками, а Люба – трьома однаковими кроками. На скільки клітинок довший крок Назара, ніж крок Люби? Про кого йде мова в задачі? Правильно, про Назара і Любу. Позначимо імена першими буквами Н та Л. Читаємо задачу частинами і дізнаємося числові дані, які відносяться до Назара. Назар має намір подолати 12 клітинок двома однаковими кроками. Тобто 12 клітинок він долає за два кроки.
Читаємо далі. А Люба трьома однаковими кроками. Скільки клітинок буде долати Люба? Правильно, також 12 клітинок. Скільки кроків вона зробить? 3 кроки. Читаємо запитання задачі. На скільки клітинок довший крок Назара, ніж крок Люби? На скільки – це різницеве порівняння. Позначаємо його круглою стрілкою з двох сторін. Читаємо запитання ще раз і записуємо. На скільки клітинок довший крок Назара, ніж крок Люби? Нам потрібно порівняти один крок дітей. Отже, на скільки клітинок довший один крок. А стрілочки нам показують, чиї кроки ми будемо порівнювати. Щоб порівняти довжину одного кроку, нам треба знати, скільки клітинок за один крок долає Назар і скільки клітинок за один крок долає Люба. Щоб це дізнатися, треба кількість клітинок поділити на кількість кроків. Дізнаємося, скільки долає за один крок Назар. Для цього 12 клітинок ділимо на 2 кроки. Отримуємо 6 клітинок. І ми дізналися один крок Назара. В другій дії дізнаємося один крок Люби. Для цього 12 клітинок поділимо вже на 3 кроки. Буде 4 клітинки. Пояснення: один крок Люби. Тепер ми знаємо, що за один крок Назар долає 6 клітинок, а Люба 4 клітинки. Можемо порівняти і знайти, на скільки клітинок довший один крок Назара, ніж один крок Люби. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше число. Отже, від 6 клітинок віднімаємо 4 клітинки. Отримаємо 2 клітинки.
Складемо вираз. Дивимось на третю дію. Чисел 6 і 4 в умові немає. Тому дивимося, як ми отримали число 6. Щоб отримати число 6, ми 12 поділили на 2. Отже, замість числа 6 записуємо частку чисел 12 і 2. Переписуємо мінус. Щоб отримати число 4, ми 12 поділили на 3. На місці числа 4 записуємо частку чисел 12 і 3. Розв'яжемо і дізнаємося, чи правильно склали вираз. 12 поділити на 2 буде 6, 12 поділити на 3 буде 4. 6 мінус 4 дорівнює 2 клітинки. Відповідь вираза співпала з виразом з відповіддю третьої дії. Отже, вираз склали правильно. Щоб записати відповідь, прочитаємо запитання задачі. Наскільки клітинок довший крок Назара, ніж крок Люби? Отже, відповідь: крок Назара на 2 клітинки довший, ніж крок Люби. Пишемо відповідь. Крок Назара на 2 клітинки довший, кома, ніж крок Люби. Не забуваємо, що Назар і Люба – це імена дітей, а імена пишуться з великої букви. Розглянемо домашнє завдання. Вдома вам потрібно виконати самостійно задачу номер 54 на знаходження загальної кількості. Не забуваємо в умові поставити фігурну дужку. Далі вирази 59 і завдання підвищеної складності номер 56. На наступному уроці ми з вами розберемо його і перевіримо. На цьому урок завершено. Дякую за увагу!